Мене звати Антон, мені 21, позивний Платон. Зустрів я повномасштабне вторгнення якраз на роботі, з 7 ранку. В магазині АТБ працював охоронником. Чому 7 ранку? Викликав раніше, бо був такий шквал людей, що один охоронець не справлявся. Працював ще до березня місяця, поки не пропало світло, вода, немає вже чого робити, магазин не працює, потрібно було щось робити. Намагався не сидіти вдома, якось приносити користь своїй державі. Зайшов на сайт Державної прикордонної служби, побачив номера, відділ комплектування, зателефонував, проконсультувався та все, назначили співбесіду. Перший бій я прийняв, це Донецька область, 6:30 ранку. Все було добре, як обично прилітав, ми не звертали уваги. Коли прилетіло по сусіднім позиціям 3 ракети, зрозумів, що щось не то. Потім по рації нам кричать: Збройні сили України, готовність номер 1. Беру кулемет, виходжу на ліву частину окопа, чую, вітки хрустять, і вони розмовляють. Без ніяких роздумів з предохранителя зняв і пішов бій. Як вони оце люблять, м'ясні штурми. Першу групу вони пустили, щоб побачити вогневі точки. Ми їх положили, потім поїхала техніка. 2 броньовика і танк. 2 броньовика з підтримкою 79-ї ДШВ були знищені, а потім вже танк коли заїхав за позицію.
Нам хуй. Сзади танк горит. Нас штурмуют.
І в цей час, поки відстрілювалось, одного автомат заклинуло, закипів, другого, третього. Потроху закінчилось БК, а вони лізуть і лізуть і лізуть. Поранення я отримав, коли стріляв з кулемета. Прилетіло то касетка чи вог, я не зрозумів, там такий гул стояв. Мій побратим, теж з Державної прикордонної служби, казав, що треба відкатуватись, бо буде нам тут. Уже ззаді сидять і спереду ще підпирають. Вилізли ми через поле днем, поползли. Кілометра 2-3 через поле. Вдогонку летіло все. Навіть такий звук в голові був, будто доганяють з автоматами. Повзли, доповзли вже ж за посадочку. Тоді я дивлюсь, якась знайома дорога. А бачу, так стежка добре викатана від БТРа. Впізнав дорогу, хоча це було вночі, коли ми заступали туди. Впізнав дорогу, кажу Льоха, який був зі мною, кажу, я знаю, куди йти, ми вибрались. Добрались до збройників. Вони кажуть, як ви вийшли? Ну, тобто ми бачили з дрона, каже, а як ви мінне поле проповзли? Я стою, ну, так дивлюсь на нього. Мінне поле яке? Кажу, бачив ТМки противотанкові? Ну, ніяких розтяжок, ні протипіхотних не бачив. Він каже, там все замініровано, як ви проповзли? Ну, і у мене такий же шок був, як і у нього. Мені було 12 років, як Російська Федерація окупувала Крим. Одразу після перемоги хочу поїхати на Чорне море, в наш рідний Крим, з друзями, сісти в машини і поїхати відпочивати.